Що найважче в українській мові? Мене дуже часто питають, що для мене було найважче у вивченні української мови. Я корінний француз, і спочатку мені здавалося, що тут буквально складно все. Але лише з часом я розумів, що декілька речей даються найважче. Перше — відмінки. Їх багато, вони постійно змінюють форму слів, і на початку це повний хаос. Ти ніби знаєш слово, але тут ще треба знати, як відмінюється слово, як буде в родовому, в орудному відмінку, місцевому відмінку і так далі. Ти ніби знаєш слово, а насправді не знаєш, як відмінюється. Друге. Дієслова руху. Іти, ходити, прийти, сходити, заходити, виходити, входити, зайти. Треба не просто знати дієслово, а відчувати ситуацію, і це приходить не одразу. Третє. Наголоси. Найважче для мене в українській мові – це наголоси. Українська мова дуже жива, і наголоси живі. Вони дуже-дуже неочевидні для іноземців, і особисто для мене було дуже-дуже неочевидно, бо у французькій мові у нас завжди на останньому складу. На останньому складі. Його доводиться просто запам'ятовувати через слух, і це триває певний час. І ще одна річ, яка присутня, напевно, в усіх мовах, коли ти вивчаєш в підручнику і коли ти говориш з людьми, українська мова доволі швидка. Коли люди говорять між собою, це зовсім не те саме, що в підручниках. Але є хороша новина. Усе це проходиться не правилами, а зануренням. Говорити, спілкуватися з людьми, не боятися помилятися. Щиро дякую за вашу підтримку.